Доброго дня всім присутнім. Шановні депутати, шановні присутні, до початку роботи пленарного засідання нам необхідно зареєструватися в системі «Рада Голос». Для реєстрації всі натискаємо кнопку «За» на пульті. Прошу всіх реєструватися, ще якраз один із депутатів зараз заходить, і я далі продовжую роботу. Заходить двадцятий, я так думаю.
Камера одного не
Ні, як, як не є, як не є, це потім ні. Він вчасно, він вчасно, всього десять нуль одна. Реєструйтесь, будь ласка, зразу. Зареєстрували, так? двадцять. Шановні присутні, з двадцяти чотирьох депутатів на шістдесяту чергову сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання з'явилося двадцять депутатів. Дозвольте чергову шістдесяту сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Слава Україні! Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи сесії. Шановні депутати, які будуть пропозиції щодо порядку денного затвердити? Дякую, якщо немає доповнень, за основу і в цілому.
Ну, ну в різному буде там, ну, звернення.
В різному, то в різному.
Ну, це потім в різному, да.
Да, да, добре. Це порядок денний. Різне в нас є завжди. За двадцять один, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири, рішення прийнято. Вношу пропозицію встановити наступний регламент роботи сесії. Для доповідей до десяти хвилин, для виступів до трьох хвилин, запитання подавати в усній письмовій формі, роботу сесії закінчити за годину. Якщо немає зауважень, заперечень, визначаємося за основу і в цілому. За двадцять один, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири, рішення прийнято. В роботі сесії беруть участь депутати Вишгородської районної ради Кадун Оксана Миколаївна, Бірюк Надія Костянтинівна, депутат обласної ради Лаляк Олександр Іванович передає всім щирі вітання. Сьогодні сесія обласної ради разом з нашою о десятій початок. І в нас сьогодні почесний є громадянин України, людина, чиє професійне свято відзначала вчора вся Україна, людина, яка тримає небо над нами, людина, яка тримає орків подалі від нашої громади. Завдяки таким, як він, Ми впевнені в тому, що святкуватимемо перемогу. Більше ми вже прожили, менше залишилось до перемоги. І сьогодні я маю приємну місію завдяки тому, що ви мене завжди підтримуєте, депутати, в першу чергу це до вас. Завдяки тому, що ми виділяли з вами чотириста вісімдесят тисяч, ми таки придбали дрони. І сьогодні представнику Збройних сил України, я хочу, щоб він вийшов, а ви всі поаплодували йому. По віку, по віку він мій син. І багатьом з вас по віку він як син. І хай ці дрони збережуть їхнє життя. Слава Україні! Слава нації! Україна! Путін! Пишаюся колективом.
Велике вам дякую за підтримку.
Продовжуємо.
Можете ці відео побачити.
Шановні всі, хто фотографує, ви знаєте, нікуди не виставляємо. Ми робимо задля того, що той, хто над хмарами бачить. Ви знаєте, ми про це напишемо, але без фото. Ми з вами будемо старатися робити все прозоро. Сьогодні в нас ще на сесії ми будемо виділяти мільйон двісті на пікап, новий пікап, який піде на передову для наших хлопців. Ми підскребли все, що в нас є, ви будете чути тоді у змінах до бюджету. А зараз, знаєте, вчора святкували не всі. Давайте хвилиною мовчання згадаємо тих, хто вже не зможе це свято відсвяткувати День Збройних сил України і хто віддав життя за нас. Дякую всім за розуміння. Продовжуємо нашу роботу. Переходимо до порядку денного. Перше питання про затвердження програми оплати праці немедичним працівникам комунального нашого закладу Іванківська центральна районна лікарня на двадцять четвертий рік. Оксана Миколаївна доповідає.
Шановні депутати, <clears throat> вітаю всіх. Прошу підтримати програму е, оплати праці немедичним працівникам комунального закладу Іванківської селищної ради Іванківська центральна районна лікарня на двадцять четвертий рік е, у сумі сім мільйонів сімсот тридцять п'ять тисяч двісті гривень для оплати праці немедичним працівникам. Це працівники е, харчоблоку, молодші медичні медсестри, санітарки, е, бухгалтера, економісти, сантехніки, електрики, е, для того, щоб мати можливість м, дати їм, ну, достойну заробітну плату. Треба дуже їм наша підтримка. Прошу, прошу підтримати. Комісію розглянуто, підтримано. Прошу підтримати і вас.
Дякую всім за розуміння. Якщо немає ніяких запитань, зауважень, комісію рекомендовано, визначаємося за основу і в цілому. За двадцять один, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири, рішення прийнято. Друге питання. Про затвердження програми стимулюючих доплат працівникам Іванківської центральної районної лікарні на двадцять четвертий рік.
Пропонується підтримати дану програму для виділення коштів у сумі три мільйони для матеріального заохочення медичних працівників до професійних свят, святкових дат та щомісячних стимулюючих та заохочувальних виплат. Прошу підтримати. Комісія розглянута, підтримано. Прошу підтримати і вас.
Якщо немає зауважень, заперечень, визначаємося за основу і в цілому. За двадцять один, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири, рішення прийнято. Третє питання повістки денної. Про програму фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Іванківської селищної ради Іванківська центральна районна лікарня на двадцять четвертий рік.
Пропонується затвердити дану програму і з виділенням коштів у сумі шістнадцять мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч. Левова частка цих коштів – це комунальні послуги одинадцять мільйонів заплановано. Інші некомунальні послуги – це і поточні ремонти, обладнання, обслуговування, ну, різних заходів, закупівлю продуктів харчування, предметів, обладнання, перев'язувальних матеріалів і так далі. Комісію підтримано, прошу підтримати і вас.
Шановні, визначаємося за основу і в цілому. За двадцять один, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири, рішення прийнято. Четверте. Про затвердження програми «Гідна старість» на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки.
Шановні депутати, дана програма розрахована на чотири роки і передбачає здійснення заходів у п'яти напрямках. Саме для відділення стаціонарного догляду для постійного та тимчасового проживання, для відділення соціальної допомоги вдома, для відділення організації надання адресної грошової та натуральної допомоги, для відділення денного перебування та для служби таксі. Загальна е, сума дев'ять мільйонів сто двадцять дві тисячі на чотири роки. Прошу підтримати. Комісія розглянута і підтримана.
Визначаємося за основу і в цілому.
За двадцять один, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири. Рішення прийнято. П'яте питання. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Іванківської селищної ради Іванківська центральна районна лікарня на двадцять третій рік.
На двадцять третій рік, так.
Добре, пояснюйте.
Це ми вносимо в програму. На попередній сесії ми виділяли центральній районній лікарні кошти там на придбання матеріалів і на е, енергоносії для генераторів, але це не прописано у програмі фінансової підтримки, тому пропонується внести дані зміни. У пункт один придбання предметів, матеріалів, обладнання.